Що ж, Максиме, вітаємо з перемогою. Ну, по-перше, напевно, скажіть, що це сталося на останніх секундах? На табло не подивилися, тому що час закінчувався, так ніхто і не пробив по воротах.
Так, дякую за привітання. Ну, дійсно, не слідкували за часом і так вийшло. Вважали, що час ще є, а його немає.
Ну так, напевно, комбінаційна гра інколи все ж таки не знаєш, коли зупинитися, коли віддати пас.
Рахунок дозволяв це робити.
Так, тим не менше, загалом по грі питання, все ж таки така доволі впевнена сьогодні перемога. Як вважаєш, основні запоруки успіху, напевно, як завжди, комбінаційна гра, підключення воротаря, розіграш зайвого.
Так, дійсно, гра була чудова і дякую супернику, який до рахунку 1-0, так, дійсно добре себе почував. А насчет комбінаційної гри нашої, так, воротар у нас і виручає, і забиває, і підключається, і за рахунок індивідуальних дій ми здобули цю перемогу.
Такий собі Ігіта в чемпіонаті Києва.
Так.
Загалом, от ти доєднався до команди вже в літньому сезоні, скажімо так, Золоті ворота виступали в чемпіонаті Києва у другій лізі. Які завдання на літню частину сезону ставлять Золоті ворота перед собою?
Ну, завдання дійсно виходити на кожну гру та перемагати, а там подивимося, як то кажуть, в кінці таблиці. Так, щоб глобальних казати, там перемога у турнірі, такого немає. Дійсно приходити і отримувати задоволення і вигравати.
Ну, бажаємо тоді почастіше отримати задоволення.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.